На Деражнянщині розпочалася війна за землю. 330 гектарів землі, яка прилягає до території Маниковецької сільської ради, за попередніми припущеннями, стали об'єктом бізнесових інтересів вітчизняного агрохолдингу «Мрія». Серед них і 140 гектарів берегів річки Вовчок, де розміщуються людські пасовища. Подробиці дивіться далі.
Усім селом маниківці зійшлися до сільради боронити свою землю. В думках одне, аби не відібрали чужі орендарі останнього, що у них залишилося – пасовища, де випасають своїх годувальниць.
Кожен тримає одну, дві, а то й три корови. А зараз забрати корову, чим кормити? Мені 82 роки, я почти исключительно кормився молоком. А віддати корову тоді що буде? Куди ми запишемо корову в червону книгу?
Після того, як 2 роки тому зупинився Маниковецький спиртзавод, люди вже втратили будь-яку надію знайти роботу.
Нічого не працюють, тільки одні депутати і начальство там декоторе, а молодь зараз в банди йде.
Баба Софія говорить з корівкою Манькою, як з рідною. Це вона дає родині зайву копійчину від продажу молока. Рятує не тільки їх з дідом, а й трьох дорослих онуків, які ніяк не знайдуть роботи. У Маниківцях 300 корів. Навіть у передзимову днину, коли майже вся худоба пішла в запуск, селяни раз на 2 дні здають молокозаводу до півтони молока.
Деражнянський молочний завод активно працює з селами Маниківці, Загінці. До прикладу, село Маниківці літку здавало до тони молока щоденно.
Аби врятувати землю від зазіхань небажаних орендарів, на схід села прибули представники районної влади і навіть депутати.
Що в нас саме більше багатство – це наші люди і наша земля. І питання землі – це основне і слушне питання.
Про те, що агрохолдинг «Мрія» планує орендувати в них землю, дізналися із дзвінка до сільради. У Державному земельному управлінні в Хмельницькій області цю інформацію підтвердили. Нічого незаконного в діях агрохолдингу юристи не вбачають, адже документально ця маниковецька земля досі не має законного господаря. Згідно нового закону про розмежування земель, який війшов в дію вже з 1 січня цього року, кожна ділянка землі в Україні повинна мати свій кадастровий номер. В іншому випадку вона є білою плямою на земельній карті і вже з 1 січня наступного року переходить до Державного земельного банку. Як виявилося, тільки в Деражнянському районі й досі невпорядкованими, тобто юридично нічийними, залишаються 1500 гектарів землі.
А я скажу, вина одна – це відсутність коштів. Для того, щоб це все було оформити, треба було мати в бюджеті, в сільській раді треба відповідні мати кошти.
Вихід знайшли – негайно створити безприбутковий молочний кооператив власників корів і делегувати повноваження по оренді землі людині, яка його очолить. Попри певні сумніви, все ж більшістю цю справу люди довірили місцевому фермеру Анатолію Мендрику.
Та то він знає, ми його знаємо. А той, що приїхав, посіяв і поїхав, його нема ніде. Він би прийшов, це все у нас розібрав, а нам його такі офіки показав.
Попросити зневіреному люду підмоги на весілля, хворобу чи похорон у селі можна хіба що в місцевого фермера. Тим більше, коли тут на очах у всіх він трудиться на землі разом із сім'єю.
Мені дуже приємно те, що люди мені настільки вірять, приємно те, що люди мене настільки поважають. Я в першу чергу відчув велику відповідальність, свою відповідальність перед цими людьми.
У діда ж Станіслава прогнози невтішні.
Вони все заберуть.
Аби ж не сталося найгіршого, селяни готові йти за своїм фермером аж до Києва.